Коротенький стрім і, ну, заодно давно не виходив в пряму трансляцію, є хвилинка, чекаю в автомобілі. Значить, хочу звернутися, хто е, має інформацію, у кого може є в наявності, може коли в кого такі були, чи є трактори, запчастини. Шукаємо е, з Васею до трактора Т нуль дванадцять е, корзину щеплення і е, диск Фередо. Тобто, будь ласка, якщо е, в кого може валяється, може був такий трактор, значить, е, то пишіть. Може, в кого є в знайомих така запчастина. Е, узнавав я диск Фередо і щеплення. Не знаю, чи корзина точно трошки другої форми, іменно той великий диск, який нажимає на Фередо. Там він такий йде круглий із трьома зубцями, які заходить в маховик. О, а начебто диск щеплення підходить з автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Я це цього ще не перевіряв, але там є різниця між шліцами. Значить, в Т нуль дванадцять там шліців у нас іде е, шість, а в, начебто в Запорожцях іде вісім шліців. Тобто такий коротенький стрім по питанню, е, що нам потрібно щеплення, корзина, а саме корзина і диск Фередо на трактор Х Т З Т нуль дванадцять. Привіт, привіт. О, може, може в кого є, може хто де знає, де є, де можна купити, тому що перерив трохи інтернету, ну, поки ніяк не можу знайти е, таку запчастину, яка є, я так розумію, до Т нуль дванадцять вже е, рід, рідкі запчасті, їх, я так розумію, вже дуже мало. Є там в інтернеті, я знайшов в Харкові, о, але, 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 але немає в зборі. Є запчастини, тобто можна зробити ремонт своєї корзини. О, а іменно, щоб в зборі, ще поки не знайшов. Тобто, будь ласка, якщо е, маєте таку інформацію, то пишіть мені. Може, з допомогою вас і знайдеться мені така деталька з Васі. Значить, е, корзина щеплення на Т нуль дванадцять, привіт, Паш. На Т нуль дванадцять і Фередо. Т нуль дванадцять, той маленький трактор, який ви бачили, на якому Вася ганяє. О, для чого? Е, для установки, вам розкажу, бачили, та, там двигун стоїть із е, німецький якийсь ХАЦ, ви бачили, як він працює. Але так як воно там, ну, трошки так, ну, не по-хазяйськи зроблено, і ми вирішили його якоби поставити нормальний китайський двигун. Е, Не знаю точно, який там буде сильний, чи дванадцятий, чи чотирнадцятий сильний. Для цього там потрібно нам повністю щеплення рідне його, якого ми, ми не маємо. Мати потім кожух, який прикручувався до У Д двадцять п'ять двигуна, великий такий. О, і, ну і все, і сам двигун купувати, і переходна плита, або самому точить, там таке велике, ну, як, то есть, ну, невелике кільце таке з, з діаметром десь, ну, двісті, напевно, може чуть менше, точиться. Е, туди підшипники вставляються, і вже із китайського двигуна йде такий переходник, будемо так казати, і прикручується вже сам маховик на втулку, яка точиться додатково. О, і встановлюється рідне щеплення. І повністю двигун китайський стає на своє штатне місце, так як стояв у Д двадцять п'ять. Отакий коротенький відосик, коротенький стрім, будь ласка. Я думаю, що це відео побачить ще потім багато моїх підписників. Дякую всім за те, що мене дивитесь, за те, що зі мною. О, взаємно. Стараюсь так само всіх дивитися, хто знімає так само на своїх каналах. Все, всім гарного дня, всім всього найкращого, найкращого. Чекаю, що хтось відгукнеться і якусь інформацію мені надасть. Всім пока, всім всього найкращого.